Панове українці, перегляньте, будь ласка, ось цей мультфільм. Він найкраще передає ставлення Сполучених Штатів Америки та абсолютно більшості інших союзників української держави до нас, до нашої боротьби, до нашої війни проти клятих росіянських окупантів.
Ми повністю підтримуємо Україну і бажаємо їй швидкої перемоги, а також надамо всю необхідну зброю для звільнення земель від окупантів. Це саме те, що нам зараз потрібно. Дякую. Е, я перепрошую, не могли б ви трохи прискоритись, бо, здається, ворог почав будувати лінію оборони. Ні, ще не час. Ворог почав рити окопи, і з кожним днем лінія оборони стає все сильнішою. Будь ласка, треба прискоритись. Ні, ні, ще не час, зачекайте. Ворог вже почав мінувати нашу територію. Чим довше ми зволікаємо, тим більше втрат понесемо під час наступу. Да що ж ви такі нетерплячі, почекайте ще трохи. Ех, здається, мені ворог уже повністю готовий до оборони. Що ж, чудово, тепер тримайте. Д- дякую. Не могли б ви трохи прискоритись? Ваш наступ занадто повільний. А як на рахунок літаків? Підтримка з повітря нам би зараз не була зайвою. О, так, звісно. Дякую.